Доброго часу доби. Е, продаю свій фрезерний станок. Ну, купляв я його. Та фрезерувати хотів, коротше. <laughs> Тільки за рік <laughs> він в мене тільки сверлив. А фрезерувати толком не фрезерував, бо я навіть тисків толкових не маю. Коротше, дуже багато оснастки треба. Мені треба просто сверлильний. І, в принципі, все. Якщо десь щось там відфрезерувати, то я маю де. Ну, але менше з тим. Ну, ось о, це лекальні тиски. Оце я собі сам уже робив таке, щоб, щоб щось, коротше, то, то не діло. То треба нормально, то все коштує гроші. Менше з тим. Станочок, е- так. Ну, тут хто не знає, хто знає конус. Е, ну, буду, буду з мінусів, та, чи як його казати. Звісно ж, це не нове, але все функціонує. Е, ну, стіл, ось, ось стіл. Е, не знаю, стіл як стіл. Є заїзди, звісно, є десь трошки викрашене, але то не критично на роботу, ну, по крайній мірі, на мою, не впливає. Нема оцих сіточок. От, помпа не підключена. Я її зробив, вона перебрана. Ось, як бачите, новий. От тут ще навіть краска відрізняється, бо я трохи покрасив. От, але ще не підключив. Мабуть, вже собі новий власник підключить. Тут уже трубка виведена. Ось тут ось ці. Коротше, все, але в бутилочку від поливалочки. Е- автоподачі. Ну, давайте включу. Ось такий вмикач. Не знаю, чи буде мене чутно. Е- так. Ну, зараз стоїть сверлильний патрон. Мені довелося навіть, от бачите, він мені завеликий, дирку в криші робить. Ось. А щоб він помістився. Ну, тут це вже я таке наколхозив, тому що я не токар, я не знаю, як вона має бути, але треба було міряти, тому я такий флажочок зробив. Е, так.